Проведено 100% запланованих заходів по забезпеченню рівня незадекларованої праці та рівня виробничого травматизму запобігання та професійних захворювань на підприємстві. Значить, всі наші заходи проводяться згідно плану Західного управління на 2023 рік. Значить, за ці півроку охоплено превентивними заходами 2887 суб'єктів господарювання. Це на 184% більше, ніж за аналогічний період минулого року. По лісозаготівельній галузі нашими інспекторами було проведено 244 заходи по різних суб'єктах, не тільки у державних підприємствах, а і у фізичних осіб підприємців. Також за березень-травень виконано заплановані заходи по інформаційній кампанії по запобіганню травматизму. Було наголошено на всіх суб'єктах, на всіх заходах, щоб працівники і роботодавці дотримувалися всіх своїх законодавчих нормативних актів з охорони праці, забезпечили зниження рівня травматизму. Ну, у нас вже є ріст по області. За 6 місяців практично маємо по лісовій галузі на 300%.
Є відділ з профілактики та розслідування нещасних випадків. І тому був створений такий відділ. У нас в відділі є начальник відділу і три головні спеціаліста, які приймають участь у розслідуваннях, ну і займаються також профілактичними заходами на підприємствах Закарпатської області.
Проведення тренінгу для виконання тематичного завдання. На даний час ми знаходимося на лісосіці філії Міжгірське лісове господарство, Майданське лісництво, квартал 7, виділ 32.1, урочище Полянки. Площа лісосіки 0,2 гектара, господарство Шпилькове. Рельєф гірський, схил місцевості 35 градусів. Дана лісосіка є відведена в рубку, і на неї є виписаний лісорубний квиток від 30 червня 2023 року номер 014 317. Для проведення тематичного завдання на даній лісосіці є склад бригади четверо чоловік. Це є Рожко. Хто тут Рожко буде?
Внизу з трактором.
Внизу підходить. Баран.
Тракторист.
Курин.
Це вальник.
Вальник лісоруб шостого розряду, який нам буде демонструвати валку дерева, і Біклян.
Це помічник вальника.
Відповідальний за охорону праці на даній лісосіці майстер лісозаготівель Лобур. Є він тут? Нема. Є? Внизу, на підході.
Технологічна карта складена майстром, керівником лісозаготівельних робіт Лобуром. Під розпис дану техкарту ознайомлені всі працівники бригади, майстри, відповідальні особи. Для трелювання дерев на даній лісосіці буде проводитися трактором ЛКТ-120. Відповідні документи на трактор, на всіх працівників. Є посвідчення лісоруба 6-го розряду Рожко Василь Іванович. Отримав він його ще в квітні 2004 року.
Потім вальник лісу.
Потім іде так само лісоруб 6-го розряду Курин Михайло Миколайович. У 2014 році пройшов кваліфіковане навчання.
Це Біклян.
Це Біклян Михайло Степанович.
Це
Ну, це 2000 рік посвідчення.
І тракторист.
І тракторист на лісозаготівельних роботах Баран Михайло Васильович, 14 рік. Переатестацію щорічну навчання Проведена.
проведено.
Лісоруби готові до валки, можуть нам продемонструвати, показати всі інші зауваження, якщо якісь будуть десь в процесі виконання робіт. Проводиться на даний час валка на рівні грудей 1 третя, на висоті метр 30 становить 48 сантиметрів. У місці спилювання приблизно 56. В частині кореневої лапи.
Зараз виконаний підпил. Лісоруби приступають до виконання основного різу.
Після завершення звалювання хвойного дерева, його очистки від гілок та сучків, наступна фаза буде проводитися валка даного дерева до верхнього складу. На даний час трелювальний трактор ЛТ-120 під'їхав до хлиста. Лісоруби витягають трос для його чокерування і підтягання до щита трактора. Чокерування дерева буде проводитися верхівкою вниз по схилу.
Виконані, в принципі, якісно, згідно дотримання правил для працівників лісового господарства, лісової промисловості. Серйозних там зауважень нема. Значить, працівники були забезпечені, були в спецодязі, каски, наушники, всім необхідним забезпеченням. Бригада свої обов'язки виконувала згідно технологічної карти виконання процесу лісозаготівлі. Після валки, коли було звалено дерево, було зроблено очистка дерева від сучків. Потім трактором ЛТ-120, ЛКТ-120 було заціплено тросом верхівку дерева, підтягнуто на щит і розпочато трелювання дерева.
ЛКТ-120 верхівкою вниз до щита трактора і трелювання до верхнього складу.
Також ці роботи було виконано якісно, дерево було стягнуто на верхній склад. Зауважень немає.
Технологічною картою розробляється лісосіка в Майданському лісництві, філії Міжгірське лісове господарство. Були присутні всі, бачили, що ця робота виконується якісно, всі лісоруби, тракторист, помощник вальщика і вальщик – це професійні люди з досвідом, які пройшли техніку безпеки, інструктаж і також підвищення курсів кваліфікації.